Всім доброго дня! Перед вами гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича під назвою Адмірал. Має ось такий гарний товарний вигляд, дуже крупна, гарна велика ягода, гармонійний смак, плотна, м'ясиста ягідка. Вчора у нас були молодята, через декілька днів у них буде весілля, і вони вибирали виноград собі на стіл. Ми їм дали право вибору, і в них вибір впав ось на цей сорт. Темна, гарна, велика ягода. Зараз ми вже якраз їх зрізаємо. Ось тут декілька грон вже врізали. Має на сонці ось такий вигляд. От вони сказали сім кілограмів синього і сім білого. Вони вибрали цей сорт і також вибрали білий. Це у нас ароматика. Також Калугіна Віктора Михайловича. Має такі великі гарні ягоди. Прекрасний смак з мускатом. Ягода плотна, хрустяща. Ось так. Сьогодні вони заберуть, завтра на весілля. Це у нас Адмірал Калугіна Віктора Михайловича.